І якраз коли ця сила множиться, відбувається такий дуже цікавий момент, коли хазяйство переходить в господарство. З господарством тут ну, досить зрозуміла історія, тому що хазяїн – це та людина, яка може прийти на землю і встановити там порядок, навести ладу і довести до досконалості і зробити прибуток ні з чого, ну просто з шматка землі, да, то там в полі, да, там або в горах, в лісі, немає значення, де це буде. То господарство – це коли є щось, що нам залишили в дарунок, чуєш, господарство, да, тобто це те, що в дарунок нам залишили наші пращурі. От, тому що, ну, таке є ще одне з визначень, зрозумінь, що Господь – це та частина Бога, та частина Всевишнього, яка була реалізована через втілення народу і роду, і моїх пращурів. Да? Тому коли інколи в людях кажуть, що Бог в поміч, це значить, що Бог Всевишній в поміч. А коли кажуть Господь в поміч, це сила твого роду тобі в поміч. Тобто, якщо родина щось мала, якісь надбання, це не обов'язково там гроші, машини, квартири, це може бути світогляд, це можуть бути якісь історії, це може бути навичка зцілювати, чи навіть бойові мистецтва якісь, чи знання трав. Щось таке, що тобі по роду передалося, да, то це в тебе є дар такий від твоїх пращурів. І зрозуміло, що взагалі є просто дар життя. Якщо ти живий, то тобі життя подарували можливість бути на цій землі. І якщо матеріальних якихось статків нема, то цей дар життя дуже добре сполучити з хазяйнуванням. Щось на тій землі, яку народ нам передав, да, там в цілому, почати хазяйнувати. Це, ну, дуже приємно. Але якщо передані ще, наприклад, статки, якась там опрацьована земля, якісь трактори або млин, або щось ще, да, то це ми говоримо, що це вже господарство. Тобто тут є сила більша, ніж сила самої людини і її можливість робити порядок. Тут ще є, умовно кажучи, така присутність такої традиції там, батька, діда, прадіда, роду матері. Да? Тобто господарство – це такий спільний, великий дуже проєкт, який, звісно, він може виробляти набагато більше, бо хазяїн може, ну, там, отримати там, 2-3 корови, вівцю, ну, якщо він тільки-тільки починає своє хазяйство, а якщо воно виросте вже в господарство, то ми розуміємо, що господарство – це вже великі наділи землі, це вже трактори, це вже, ну, тобто це вже більший об'єм. Це коли вже люди можуть робити те, що в нас називають там ферми, да, там або якісь заводи, або якісь підприємства. Тобто хазяїн може вирости в господаря, і його діти, внуки, вони вже можуть бути господарями і господарювати. Да?